Стосунки з мамою мають величезний вплив на твоє життя, на твою впевненість у собі, на стосунки з чоловіками. Існує думка, що жінка вибирає чоловіка енергетично схожого на її маму. І все, що вона не приймала в мамі, вона так само не приймає в чоловікові і намагається отримати від нього те, що не змогла отримати колись від мами. Безумовне кохання, підтримку, увагу, визнання. Натомість часто стикається з тим, що чоловік не здатний дати їй те, про що вона так молить. І як тільки ти владнаєш свої стосунки з мамою, ти зможеш залучити в своє життя того, хто подарує тобі те, що тобі потрібно. Стосунки з мамою також впливають на труднощі у твоєму житті, і чим вони гірші, тим більше труднощів ти зустрічаєш на своєму шляху. Стосунки з батьком відповідають за твою сексуальність та фінансові потоки. Енергетичні потоки від батьків дають сили жити та працювати. Коли ці потоки перериваються, важко бути успішним. Сьогодні ми попрацюємо з материнським родом. Саме материнський рід наповнює тебе базовою впевненістю у собі. Коли всі жінки твого роду підтримають тебе, ти відчуваєш їхню силу та міць за спиною. Але якщо ти зберігаєш образи на свою маму або бабусю, то заважаєш цій силі підтримувати тебе, втрачаєш цю силу, перекриваєш потік материнської любові до себе і, отже, не відчуваєш зв'язку зі своїм родом, зі своїм корінням. То звідки ж тоді взятися вкоріненості та непохитності? Щоб злетіти, треба спочатку насититися.
Вся невпевненість народжується від недолюбленості, коли мама щось критикує в тобі, чимось незадоволена, але не поведінкою, а особисто тобою. Зараз яскраво згадай усі образи, усі свої сльози і залиши їх у минулому. Мама просто робила так, бо щиро любила тебе і хотіла тобі найкращого. Вона все робила так, як уміла та розуміла. Дозволь собі прожити цю образу, не звинувачуючи, не засуджуючи її. Ніколи не пізно мати щасливе дитинство. Зараз ти порушиш у подорож до першої жінки свого роду, щоб відновити зв'язок і прожити свою образу. Заплющ очі і згадай все те, на що ображалася на маму, що не могла прийняти в ній, що злило тебе, завдавало болю, змушувало плакати. Згадай все і віддайся цим почуттям. Дозволь собі виплакати все, що накопичилося за ці роки. Відчуй полегшення. Згадай свою маму. Яка вона зараз? Як вона виглядає? Що каже? Згадай, якою вона була, коли була молодша. Уяви її молодою жінкою, яка народжує чарівну дитину, тебе.
Побач її зовсім молодою дівчиною, сповненою надій і закоханою в життя. Побач її довгоногим підлітком. Побач її маленькою дівчинкою років п'яти. Побач її зовсім маленькою дитиною, що робить перші кроки. Побач її новонародженою. Уяви її в животі її мами. Уяви її маленькою клітинкою і подивись, як у цій клітинці поєднуються дві лінії. Лінія життя її мами та лінія життя її батька. Вибери лінію життя її мами та йди по ній у минуле. Побач свою бабусю, що носить свою дитину. Побач її молодою дівчиною, відкритою назустріч життю. Побач її зовсім юною і йди далі по лінії її життя. Побач її дванадцятирічною. Побач її зовсім маленькою дівчинкою. І побач її новонародженою. Уяви її зовсім крихітною в животі її мами. І уяви, як у цій клітинці з'єднуються лінії життя її батька та мами. І знову вибирай жіночу лінію. Іди по ній у глибину століть, поки не дійдеш до першої жінки свого роду.
Подивися, яка вона, перша жінка твого роду. Відчуй її силу, міць і величезне кохання. Стань навпроти неї, прийми її благословення і сама подаруй їй любов і шану. Подивися, як праворуч і ліворуч від неї стають усі жінки твого роду, створюючи коло жіночої сили. Подивися, які вони різні і водночас, як вони єдині. Наповни їх своєю любов'ю, своєю силою і прийми їхню любов та підтримку. Коли будеш готова, повертайся назад по лінії жіночої долі, зцілюючи та виправляючи її, наповнюючи світлом своєї любові та подяки.
І знову побач свою бабусю у животику її мами. Побач її новонародженою, як вона посміхається новому дню. Побач її крихітною дівчинкою, яка відкриває для себе світ. Побач її маленькою, що танцює і кружляє. Побач її дівчинкою-підлітком, веселою та смішною. Побач її юною дівчиною, яка вперше закохана і поспішає на перше побачення. Побач її молодою жінкою, яка чекає на свою дитину. І побач свою маму в животику у її мами. І побач свою маму, що тільки-но з'явилася на світ. І побач свою маму маленькою дівчинкою, що грає з ляльками, і десятирічною, що читає книгу. Побач свою маму юною дівчиною, збентежено усміхненою своєму коханому. Побач свою маму, що чекає на свою дитину, і побач себе у животику своєї мами. Побач себе новонародженою. Побач себе, що говорить перші слова. Побач себе п'ятирічною, яка отримує подарунок на день народження.
Побач себе юною дівчиною, яка вперше йде на побачення. Побач себе сьогоднішньою і, зробивши вдих і видих, повертайся у реальність. Тепер ти відчуваєш, як всі жінки твого роду стоять за твоєю спиною та підтримують тебе. Це змінить майбутню долю жінок твого роду, і твою, і твоїх доньок. А якщо Творець подарує тобі синів, тоді їхнім дочкам доведеться здійснити свою подорож материнською лінією і зробити те, що ти зробила зараз. Зараз ти можеш написати нову долю жінок свого роду, і твої нащадки продовжать те, що ти почала. Можеш почати так. Відтепер усі жінки мого роду і писати далі про те, що ти хочеш, щоб відбувалося у твоєму житті, у твоїх стосунках, у житті твоїх доньок та онучок. Сподіваюсь, ця практика відгукнулась твоєму серці. Якщо це так, підтримай мене лайком та коментарем. Кожна, навіть сама малесенька добра справа завжди повертається, помножена багатократно. Такий є закон Всесвіту. Я щиро дякую всім тим чудовим і неймовірним людям, завдяки чиєї фінансової підтримки цей канал продовжує існувати. Хай Всесвіт охороняє вас і помножує ваше здоров'я і добробут.
Друзі, долучившись до шляхетних спонсорів каналу, ви не лише маєте змогу подякувати та підтримати мене, а ще й отримати доступ до ексклюзивних практик та вправ. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!